Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. Дивилась свої відео шестирічної давності із Флоренції. Хотіла якісь кадри подивитися, щоб намалювати. Побачила ось такий кадр із трояндою. Дуже вона цікава. Ось моє відео так називається. Дуже була приємна подорож.
Вот такая улочка красивенная. Очень колоритное здание.
І ця троянда росла в кадці біля нашого будинку, де ми тимчасово тоді жили. Спробую її намалювати. І це буде дуже-дуже швидкий малюнок. Зробила малюнок і тепер по п'ятнам буду розкладати кольори. Справжні художники кажуть, що не треба нічого видумувати, а дивитися і малювати п'ятна, які ви бачите. Кожен, звісно, бачить по-своєму кольори, а я спробую швиденько помалювати, розважитись і, можливо, щось у мене гарне вийде. Ну, давайте почнемо. Ось таким чином порозкидала кольори, але жовтий я буду пригашати білим, трохи охри додам, подивлюся, як буде в мене получатися, тому що зовсім інша тональність, там рожево-біла, бежево-жовта, а у мене тут червоне і жовте. І ось так трохи розкидала листя. Я, бачите, працюю таким пензликом дуже великим, щоб не сильно мільчити. І це ж у мене набросок, це не буде якоюсь такою реалістичною картиною. А помалюю, порозважаюсь, можливо, щось вийде гарне. Я буду дуже рада. А ось так розважаюсь, малюю. Так, трохи там на референс дивлюсь, але не сильно до нього прив'язуюсь. Мені головне натхнення, спогади приємні від Італії. Флоренція дуже гарне місто. Ми колись одного разу поїхали і все, закохалися в нього, і кожного року приїжджали у Флоренцію, а потім їхали на узбережжя моря В Кастільйончелло. Можливо, хтось живе в тому регіоні або був, то знаєте, що це таке місто дуже цікаве. Раніше там дуже багато художників відпочивало, якесь там у них чи товариство було, чи щось таке. В общем, <laughs> дуже таке натхненне місто, цікаве, будиночків дуже багато, таких гарних я собі зафільмувала, відео знімала там теж. Ну, це чи початок був моєї блогерської діяльності. Телефон ще був такий не дуже з гарною камерою. Ну, на той час він нормально. Ну, смартфон, але камера там не сильно. Я зараз передивляюся, що там дуже сильно гуляє картинка. Але нічого, все одно прикольно. Дивлюся, зараз згадую ті гарні часи, коли можна було подорожувати. Ну, ось так накидала. Дивіться, навіть так уже можна залишити. <laughs> Мені подобається, я завжди роблю підмальовок, мені подобається, потім починаю все партачити, <laughs> і в ітогі не зовсім гарно виходить. Ну, поки що ось так, зараз зроблю фон. Так, зробила фон, особливо тут не задумуючись, щось намалювала, трохи уточнила тут, але не зовсім. Щось я мало собі заклала часу, щоб намалювати. Скоро нам треба йти. Ми сьогодні йдемо в барбекю. Там, кажуть, дуже прикольне кафе. Не знаю, якого вигляду. Я коли була в Сеулі, в Южній Кореї, то у них дуже популярні кафе, коли приходиш, платиш фіксовану суму, я не пам'ятаю, тоді, здається, було десь $18 на людину, приблизно. Я вже точно не пам'ятаю, ну, десь так. І їж скільки хочеш. Цілий вечір можеш сидіти, їсти, скільки тобі в тебе війде воно. Ой, це так прикольна така практика. Я не знаю, як тут ще. І там береш м'ясо, береш овочі і сам собі смажиш м'ясо, як ти хочеш, якої прожарки легкої, чи більш тяжкою, ну, сказала, не знаю, як це називається, з кров'ю чи без крові, ну, в общем, якісь такі моменти. Сам собі вибираєш, жариш, їси, ножницями там розрізали, я пам'ятаю. Ну, такий прикольний досвід, не знаю, комусь таке, мені таке не дуже подобається, але як для разнообразія можна сходити разок. Тому що в Канаді ми ще не знайшли якихось таких місць, куди б ми хотіли ходити. Та й не сильно то походиш, треба економити. Канада дуже дорога країна. А сьогодні так вирішили сходити, трошки побалувати себе. Ну, ось так поки що. Буду зараз висвітляти квіточку. Ну, ось, друзі, так можна гратися, розмальовувати. Чим більше відтінків ви положите на свою картину, тим буде цікавіший живопис. Я тут намагаюсь положити свій тінь, де там трохи пробивається. Але вже треба бігти збиратися, тому на цьому етапі, мабуть, я закінчу. Поки що потім підсохне трошки, ще подивлюся, чи потрібно щось додати. Ну, це такий набросок, але якщо вже повноцінну картину малювати, то треба більш уважно все роздивлятися, робити. Можливо, щось уточнити потрібно ще. Десь тінь, десь світло, десь синього, десь зеленого. Це так швиденько, бо немає часу. Так, ну я думаю, що треба тут трохи вибілити, додати ще різних кольорів. Поки що не буду тут сильно уточнювати, десь положила і такого бускового кольору, білого, але білий трохи знову з'ївся і став такий тьмяний. Ну, ви зрозуміли <laughs> хід моєї роботи. Якщо вам корисно було таке відео, поставте лайки, вподобайки. І, можливо, в наступному відео я вже покажу кінцевий результат. А на цьому з вами прощаюсь, коментуйте, будь ласка, Дуже люблю з вами спілкуватися, але чомусь ви не коментуєте, не пишете, подобається чи не подобається вам. Можливо, ви якісь зауваження до моєї роботи або поради. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе, будь ласка. Особливо мої рідні українці. Крокуємо до перемоги. Слава Україні! З вами Тетяна із Калгарі. Пока-пока. Пока.